Друзі, всім привіт! З вами канал MorozLive. Ну що, нарешті це сталося. Майже шістнадцять місяців ми чекали, щоб нашій дитині поволили, дали тривалий побит. І, друзі, це нарешті сталося. Нашій дитині дали тривалий побит. Довго ми це все, <laughs> я думаю, вже багато хто знає, розбирали і писали листи, і розбиралися, чого не дали. Сьогодні розповім про це трошки детальніше, так, так би мовити, поностальгіруємо, да, разом. І, і розповім вам про такі деталі, про які ви повинні знати, знаходячись тут в Чехії, щоб не допускали таких же помилок, які робили ми. Тож підписка від вас, лайки, поїхали. Тож, друзі, з чого все починалося? Ну, в принципі, я думаю, пам'ятаєте, да, ми подавалися на тривалий побит для нашої дитини. Спочатку отримали ми його, нам його, в принципі, дуже швидко дали, майже там за півтора місяці від того, як ми подали заявку на тривалий побит. Подали ми на воз'єднання родини, звичайно, ще раніше, і після цього ми подали на тривалий побит по воз'єднанню родини. Тобто ми вже мали тривалий побит і подалися на ОАМПі для того, щоб наша дитина також мала тривалий побит. Подали ми заявку, якщо не помиляюся, ще в червні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Все було класно, все там розглядалося, все було супер. Потім прийшли листи, що ми повинні докласти туди оригінал документу свідоцтво про народження. Ми не розібралися спочатку, ну точніше розібралися, але ми надавали копії і питалися ще в ОАМПі, чи потрібні ці документи, чи не потрібно. Нам сказали, ні, не треба, все добре, все супер. Ну, як виявилося, ті люди, які приймають документи в ОАМПі, це одні, як би мовити, люди, да, а ті, хто перевіряє ці документи уже в самому міністерстві, це інші люди взагалі, і вони приймають рішення стосовно цих документів. Тому написали нам, щоб ми доложили оригінал. Ну, ми ж трошки не розібравшись, розумію, що це і наша вже помилка, вже трошки пізніше, після того, як вже все це вияснилося, що треба було докласти переклад-, перекладений оригінал нашого свідоцтва а, на чеську мову, і цей оригінал, завірений нотаріусом тут в Чехії, передати їм, що ми вже зробили другий раз. Ми їм передали завірену копію, яка в нас залишалася з України, яку всюди завжди приймали і без проблем. Але ми отримали відмову, тому що це був не оригінал. Тобто ми не зрозуміли також, що це їм треба було. Якщо наш український оригінал їм відправляти, їм він взагалі ніякої ролі не грає, того що там українська мова, а не чеська. Тому ми якби це питання Їм задавали, дзвонили, писали, подавали апеляції, але ні, була відмова, і після того ми подали знову нову заявку. Приїхавши перед цим, звичайно, в ОАМП, я їм показав своє свідоцтво оригінальне, що їм це оригінальне свідоцтво ніяким роль, образом ролі ніякої не грає, тому що воно українське, але воно у нас було заламіноване. І вона, побачивши це, та жіночка, яка приймала ці документи, каже, так у вас воно заламіноване, розривайте, і тоді це буде оригіналом, його треба буде перекласти, і оцей переклад оригінальний віддати вже в Міністерство внутрішніх справ. Ну, я ж питався там його розірвати, <laughs> але воно там вже рвалося взагалі. Тоді я що зробив? Я подзвонив своєму знайомому в Україну. Чого зробив так? Того, що я не хотів робити все це через посольство. Тут дуже ці великі черги були, тут якраз була проблема з цим записом. Зараз я не знаю, як це працює, точніше, ця черга, є вона чи нема, через посольство робити якісь документи. Тому я подзвонив йому, кажу, він юрист, адвокат, кажу, допоможи мені зробити цю дублікат свідоцтва про народження і перейшли мені його, будь ласка, в Чехію. Я йому все це заплатив, він мені все це зробив, буквально там за місяць максимум, якщо не помиляюся, він це зробив. І ми подали цю нову жадость з цими документами, з цим дублікатом, привіз все повністю їм туди, в ОАМП, даю їм ці всі документи, показую ці оригінали, що вони не заламіновані. Вони кажуть, там це не треба, все нормально. Кажу, ні-ні-ні, кажу, треба, <laughs> тому що в мене вже був досвід, мені вже відмовили. Тому ось показую, ось оригінал, ось це, ось це, ось це. Вони там такі, ну да, хорошо, ладно, давайте, подамо. Подалися ми вже в квітні. Це все тривало, уявіть собі, аж до квітня двадцять п'ятого року. Чого до квітня? Того, що ми ще продовжували дитині побит. Тобто побит нам продовжили без проблем. <laughs> Розумієте? Тривалий побит. Побит мається на увазі длугодобий. Продовжили, але тривалий побит їй не продовжували. Ну, тобто, точніше, не надавали. Коротше, така, ну, сміхота, виходить, що різні люди в міністерстві по-різному все це вирішують. От, і тому, тоді ми подали аж уже в квітні двадцять п'ятого року, подали на нову заявку на тривалий побит з усіма всіма документами. Все надав, все показав, все вони передивилися, все вони печатки поставили, що дійсно оригінали, там все наставляли. І все це відправили. Ну і чекали ми а, Получається, аж до вересня, да, п'ять місяців чекали на цей розгляд. Звичайно, що вони сказали нам шістдесят днів, ви можете вже отримувати карту, але ж ясно, що ніхто нічого там за шістдесят днів не надав. А ми потім вже через дев'яносто днів, вже, щоб так уже всі зачепити і вихідні, і невихідні, працьовні, і непрацьовні дні, написали е, якби пришвидшення, написали їм, щоб нам пришвидшили, будь ласка, розгляд тривалого побиту, того що за кожен місяць ми платимо страхування дитині дві тисячі вісімсот вісім крон. Його треба оплачувати, це якби також не дешево. Я думаю, це розуміють ті люди, які тут вже мають воз'єднання родини і платять це за дітей. До речі, це буде стосуватися і всіх власників спеціального В Н Ж. За дітей будете також оплачувати дві тисячі вісімсот вісім крон. Хто у вас, вони залишаються на В З П, але ви за них будете платити гроші. От. І хочу попередити, друзі, всіх вас, щоб ніяких ламінованих документів, це також стосується спеціального В Н Ж, хто буде їхати, хто буде їхати воз'єднання робити родини, подавати документи на тривалий побит. На будь-що ніяких ламінованих документів не повинно бути ні на свідоцтві про народження, ні на свідоцтві про шлюб, ні на чому. Це тут не працює. Хоча я розумію, що і в Україні це не працює, але я не пам'ятаю взагалі, чого нам ці документи заламінували, чого вони нас заламіновані, не знаю, тому що у нас все заламіноване реально. От. І така от ситуація, і вже, знаєте, таке полегшення, подалися на В З П, пішли, подали те, що у нас є, у нашої дитини є тривалий побит, вже чекаємо на її здравотку. Дитині надали тривалий побит на п'ять років, потім йде продовження. І обов'язково, коли вона буде навчатися вже на середній школі, то там треба також наглашувати на В З П, що вона там навчається, щоб в неї ця здравотка працювала і була безкоштовною. Тобто в неї вже буде безкоштовна ця здравотка за рахунок нас, батьків, які проживають і працюють тут в Чехії. Тому така от ситуація, якою хотів поділитися. Нарешті, ще раз повторюсь, це виконано завдання. Всі ми тепер з тривалим побитом в Чехії. Тож, приймаю вітання <laughs> в коментарях і всім бажаю, щоб ви також, хто бажає цього, здійснили цю мрію, дочекалися цих побитів, громадянств, хто що там чекає, різні длугодобі побити і так далі, тому що, ну, ми, люди, які сюди приїхали в нову країну, хочемо мати якби тут уже більш легальніші, офіціальніші документи, ніж просто якісь візи. Тому, друзі, ось така інформація, яку я хотів з вами поділитися. Всім дякую за підтримку, дякую за ваші коментарі, за підписки, все бачу. Тому побачимося в наступних відео. Всім пока!